Добрий день, студії. Сьогодні у нас другий бій на E100. В принципі, таких два цікавих бої покажу вам, тому що особливо настрільних боїв на ньому не було. Нас закинуло на Ласвіль, мапа, в якому грається два напрямки, це ущелье і місто. Ну, якщо у вас трошки є бобо в голові, то ви їдете на центр, здихаєте за 2 хвилини і кажете, що команда гамняна вам попалась. По сетапу нам закинуло 3 E100, в них є п'ятий, а Міксик тяже з КВНами. Дивлюся, що наші тяжі ігнорують ущілину. Хотів спочатку піджатися, але куди піджиматися, коли в нас НЛД, яке пробивається косточкою черешні. Ось це ось, воно ще розміром з маму Стіфлера. Тому ми займаємо тактичну позицію, так сказати. І ждемо, поки союзники будуть нам підсвічувати, а ми дамажить. Так, перший конкурент у нас Емільчик. Емільчик, вибачте, Еміксик. Кидаємо йому в екран, чомусь в екран. Хоча вицілював чітко борт. Але то вже ладно. Бій вже зіграно. Так. Вицілюємо ми ще раз, може, ще хто загресує. Я, напевно, на X2 цей бій вам покажу. Кидаємо тичку у віса, вона летить в землю. Чекаємо, поки там ще й виставиться далі іс. Кидаємо тичку, залітає, правда, з мощною альфою. Але і на тому дякую. Бортом підставляється MX, кидаємо тичку на 800 з крітом боєукладки. Нормально, їх там собралося 300 спартанців і нас хоробрих 4 воїна. Якщо мінусануть ПТшки наші, які стоять АФК. Так, закидаємо ще пайку віса 7 на 800. На рівному місці вже 3К дамашки в нас. Чудово, чудово. Так, тут дивлюся, є п'ятий щось там виставляє, не виставляє, не виставляється. Думаю, може, Еміксик якось ще хоче бикануть. Кидаю в Е5, але поки снаряд долетів, він відвів сина школу, поїв та закатив назад. Кидаю пайку в Удеса на 740. Нормально. Так, тут борт башти підставляє Е5, кидаємо йому пайку на 830. Бачимо, по ХП ми вже в два рази їх переважаємо, тому що вони всі, всі поїхали в ущілину. До речі, слабенька така тичка була віса 7, правда? В маску. От і я теж такої же реакції був, як і ви.
Так, ми просто підкачуємо, кидаємо на розмін, тут уже просто справа техніки подобирати танки, в яких є ХП. Там світиться ТВПшка 40 хп, думаю, ну боже, смерть на 3 секунди посрать відпустила, ти рішив E100 пострілять. Кидаємо в сутулу собаку на підлизі, супертестер. Хочу дати йому ще раз тичку, але він встигає закатити, тому я даю тичку в Е5. Чекаємо, поки КД в нас підійде до кінця. Мчимось. І тут я вже, здається, не дам жодної альфи вже. Тому ось такий у нас бій. Дякую за увагу. Ставте лайки, пишіть ваші коментарі, підписуйтесь на канал.